Друзі, вітаю! 12 вересня. Сьогодні з вами Валерій Кулачок. Підсумки дня. Про найголовніші події. Зараз вам розповім, тому будь ласка, коментуйте, підписуйтесь, ставте подобайки і поширюйте відео друзям. У Західній пресі з самого ранку несеться просто хвиля всяких припущень. Дадуть нам дозвіл бити по території Росії, західне зброю чи не дадуть. Так, далекобійна, високоточна зброя, яку передали Україні, ракети, Storm, Shadow, Scalp та Атакамси, які є в нас. Вони просто просяться пролітати по військових об'єктах на території Росії, але Захід зволікав з цим питанням дуже довго. Але ми знайшли аргументи, щоб їх переконати. Зранку політику пише: дадуть, не дадуть Гардіан. Пише, дадуть, інші пишуть, не дадуть. Блумберг сумнівається. Ну а щойно ще й вийшов матеріал у Таймс, де пишуть про те, що Сполучені Штати Америки дадуть дозвіл бити по території Росії з України британськими ракетами, французькими. Але своїми не дадуть. Ну, як на мене, вигадається дещо смішно. На Росії тим часом вже немає ні в кого сумнівів у тому, що дозвіл бити по території Росії західними ракетами буде надано. Але сказали, що це пряма участь Заходу і країн НАТО у війні проти Росії. Ну, скажімо так, на боці України у війні Росії проти України. Вони, звісно, не кажуть, що вони воюють проти нас. Вони називають це конфліктом. Ну і якщо таке станеться, то Росія буде змушена приймати рішення, виходячи із загроз, що створюється таким чином. Бо країни НАТО долучаться саме до участі війни в Україні на боці України. Про це сказав Путін сьогодні, перебуваючи в Санкт Петербурзі. Я, друзі, все ж таки підготував для вас його коментар, відео. Пропоную вам його послухати. Це дуже важливо. Присходять попытка підміни поняття, тому що річ не Идет о разрешении или запрете киевскому режиму наносить удары по всей территории. Он и так наносит с помощью беспилотных летательных аппаратов и другими средствами. Но когда речь идет об использовании высокоточного оружия большой дальности западного производства, это совершенно другая история. Дело в том, что я уже об этом говорил, и любые эксперты это подтвердят, и у нас, и на Западе э, наносить удары современными высокоточными системами большой дальности западного производства, а украинская армия не в состоянии. Она не может этого делать. Это возможно только с использованием разведданных с, э, со спутников, которыми Украина не располагает. Это данные только со спутников Евросоюза, либо на Соединенных Штатах, в общем, с натовских спутников. Это первое. Второе, и очень важное, может быть ключевое, заключается в том, что полетные задания... В эти ракетные системы могут, по сути, вносить только военнослужащие стран НАТО. Украинские военнослужащие делать это не могут. И поэтому речь идет не о том, чтобы разрешать украинскому режиму наносить удары по России этим оружием или не разрешать. Речь идет о том, чтобы принять решение о том, что страны НАТО напрямую участвуют в военном конфликте или нет. Если это решение будет принято, это будет означать ничто иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украину. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться. Тобто Путін говорить, що тепер країни НАТО будуть вважатися такими, які долучилися до війни проти Росії. Ну, відповідно, вони будуть ухвалювати рішення. Вони це знали давно. До такого вони готувалися. Путін підготував цей коментар. Він не випадковий. Зверніть увагу, що він, ну, з точки зору військової, певно, доволі не дурний. Так? Тобто він має якусь там базу. І, звісно, нам західні партнери допомагають програмувати ракети ті ж самі і скальпи, які пролітають по військових об'єктах на території тимчасово окупованого Криму, російських військових об'єктах. І це нормально, тому що так само Путіну допомагають іранські фахівці бити шахедами по території України, корейські фахівці бити північно-корейськими балістичними ракетами по Україні. Йому виходить можна, а нам ні. Я звісно навіть не зважав би на ці слова, сказані ним. Але сьогодні у російських телеграм-каналах і я у себе публікував. Пост про те, якою може бути відповідь Росії на використання нами високоточних ракет, які будуть бити по території Росії по військових об'єктах. Сьогодні вже обговорюють те, що це може бути ядерний удар у відповідь на агресію НАТО. Російський політолог і економіст Сергій Караганов, якого певно, ви знаєте, в інтерв'ю газеті Комерсант, заявив, що Москва може завдати обмеженого, я правда не знаю, який це, ну мабуть, там тактично ядерною зброєю. Обмеженого ядерного удару по країні НАТО, не спровокувавши повномасштабну ядерну війну. Про це пошаруйтесь. Я чому посміхаюся у приводу, тому що я ну, не розумію, яким таким чином Росія завдасть ядерного удару обмежено по території країни НАТО, тобто не по Україні, і не спровокує повномасштабну ядерну війну. Певно, на Росії розраховують, що НАТО не буде використовувати у відповідь ядерну зброю. Такий варіант допускається. Але вже попереджували Росію, що якщо раптом таке станеться, якщо вони використають ядерну зброю по будь-якій території, то їхні всі конвенційні звичайні засоби ведення війни просто-напросто будуть знищені. Як на території України, так і, думаю, що і при фронтових регіонах, ну, як мінімум кілометрів 300 від кордону Державного з Україною, який визнаний станом на 91 рік. І я, чесно кажучи, такого варіанту не виключаю. Але те, що Росія буде якимось чином відповідати, також не виключаю цього. Тобто, якусь відповідь вони будуть готувати. І ситуація, звісно, що загострюється, ескалація нарощується. Але ну, Захід зараз, як на мене, чітко розуміє, що якоїсь катастрофи не відбудеться. Втім, на Росії вкрай збентежені, тим, що Їхні військові об'єкти, яких може бути біля 200, перелік їх вже переданий до Вашингтону, просто-напросто будуть знищені високоточними ракетами так, окремі вони зможуть збивати. Бо і Shadow вони також можуть збивати, і атакамси вони іноді збивають. Тут треба дивитися, як кажуть правді, в вічі, але все збити точно не зможуть, і багато чого прилетить до цілі. І для Росії загалом це серйозний виклик, оскільки вони в такий спосіб не зможуть досягнути. Поставлених целей, їхньої так званої СВО, про що говорить Путін. Хоча на Росії думки розходяться стосовно того, скільки воювати, як воювати, яких цілей досягати. І навіть ті, хто прихильний до Путіна, хто підтримує його політику, вони часто роблять заяви, які суперечать самому Путіну, як то, наприклад, Шойгу. Він 11 і 12 вересня у Санкт Петербурзі проводив саміт радників країн-членів Бріксу. І вони напрацювали якусь нову модель світопорядку. Я вам про це вже розповідав. До кінця дня стало відомо, що Путін приїхав таки до Санкт-Петербургу, але він прямої участі в цьому заході не брав. Він зустрічався з кожним представником Ірану, наприклад, Індії, Китаю, окремо. З ними спілкувався за зачиненими дверима, але за участі Шойгу. Ну і в змі російських активно поширюють інформацію про те, що він вислухав представника Індії і передав їй щось е, до Індії. Представника Ірану запросив президента Ірану на саміт БРІКС, який буде проходити в Казані. Також передав привіт Сінзіпіну, похвалив його. І Ван Ї також повіз пропозиції до очільника Китаю долучитися до саміту Брікс, який буде проходити ще раз нагадаю в Казані наприкінці жовтня місяця. В Казані активно йде підготовка до цього заходу. Путін сказав, що на сьогоднішній день вже 34 країни готові долучитися до цього економічного поки що союзу, який напрацьовує також вектор. Один із багатьох саме створення безпекового сектору, що як на мене є вже таким маяком створення військового блоку, військової компоненти мілітарної. Поки що образів його немає, але дискусія вже розпочалася. Я також вам детальний розбір про це у себе на каналі робив. Можете перейти подивитися, відео є у мене на цьому каналі. Але варто звернути увагу і на дві країни, які можуть бути в Казані. Вони запрошені, це Туреччина та Азербайджан. Президент Туреччини Реджеп Таїб Ердоган зробив вже заяву про те, що вони подають заявку до. Цієї організації нагадую, Туреччина країна НАТО подає заявку до клубу, в якому в, основні, в основній масі країни терористи або диктаторського світу. Так, Індія дещо вибивається, але ну я також на рахунок Індії був би доволі обережним у питаннях її характеристики як демократичної країни. Реакція вже з боку. Світової спільноти є часткова. Ну, зокрема, сьогодні радник очільника офісу президента України Андрій Ярмака Михайло Подаляк сказав, що світ став прагматичним і тому не варто дивуватися тому, що Туреччина шукає собі більше вигоди щодо економічного розвитку, і тому вона буде підтримувати Україну, але буде торгувати з Росією. Ну вважаю, таку риторику не дуже прийнятною загалом, тому що ми в такий спосіб виправдовуємо зараз тих, хто фінансує Путіна. І допомагає нам так не має бути у нашій історії. Світ не сірий, світ чорно-білий. Хто спонсорує тероризм і хто підтримує Україну, але поки що така позиція є, і вона, до речі, озвучується не лише з України, а й також з країн Заходу. На жаль, це так. Тому тут ми не є якимось унікальними. Тим часом з'явилася ще одна цікава інформація, яка нам може суттєво допомогти у питанні саме просування мирного треку. Але ця інформація має одну пікантну деталь, як я полюбляю говорити. Говориться про те, що нібито наприкінці жовтня може відбутися зустріч зеленського із очільником Китаю Сіньзіпіном. Про це повідомляє колишній заступник очільника Міністерства закордонних справ України. Олександр Чалей, не плутайте його з Валерієм Чалим, це абсолютно дві різні людини, хоча і один і інший колись свого часу були заступниками міністра закордонних справ. Чалий Олександр повідомив це на одній із сесій відкриття Сянчанського безпекового форуму, який проходить у Китаї, і там сказав, що дійсно така зустріч може бути. Нагадую, Олександр Чалей був учасником переговорної групи у Стамбулі у 2022 році. Що говорить Чалий? Зараз усі ми в Україні чекаємо контактів, прямих контактів між президентом Зеленським і президентом Сі. Зусилля Китаю спрямовані на відновлення європейської безпеки повинні бути враховані і взяті до уваги. Це пряма мова Чалого. Хоча, чесно кажучи, які зусилля Китаю щодо відновлення європейської безпеки мені, чесно невідомі. Якщо говорити про китайсько-бразильський мирний план, то Зеленський сьогодні назвав його деструктивним. Своєю чергою, директор департаменту європейських досліджень Китайського інституту міжнародних досліджень Цуй Хундзянь заявив, що Китай відкритий для участі в новому глобальному саміті миру. Те, що сьогодні Європа і Захід активно співпрацює з Китаєм. Для того щоб той тиснув на Росію питання припинення війни, це більш ніж очевидно. Чалий це підтверджує, але чалий сьогодні ну представлений там на цьому саміті кого він представляє Україну чи ні, я вам поточнити не можу. Новина розлетілася. В українських змі як повідомлення про те, що готується зустріч особиста Сінзіпіна та Зеленського. Добре, що цим займаються хтось. Звісно, хотілося б займалися цим на рівні Міністерства закордонних справ. Можливо, це поки що така, знаєте, затравка. На цьому, друзі, всі новини, які я хотів донести до вашого відома, це найголовніші, на яких акцентую вашу увагу. Пишіть, будь ласка, свої коментарі від почутого. Дякую вам за підтримку. Поширюйте обов'язково відео, друзям, Проявляйте, будь ласка, активність, тому що перегляди постійно падають за того, що маловато активності, активність це ваш коментар. Я за будь-який коментар вам дякую. Всіх люблю, ціную, і не перемикайтеся. Все буде Україна!